А ми знову, а ми знову про собачок, але не таких гарних, які от, от на, знаєте, на фоні там от в нас. Не такі.
Красиво.
Ні, ми про тих, які нападають на дітей. І про їх власників, які не розуміють міру своєї відповідальності. Знаєте, може воно трошки пафосно звучить, але так воно і є. Заводиш тварину, яка несе потенційну загрозу оточуючим, ну, я вважаю, що маєш поставитися до цього відповідально.
І справді, зараз ми розкажемо вам про те, як у Києві жертвою нападу стала шестирічна дитина. І покусав її, до речі, не пітбуль, не ротвейлер. Це звичайний милий долматинець, якому просто не пощастило з господарем.
Угу.
Чим, власне, закінчилася ця історія? І як самому не потрапити в подібну, про це дивіться далі.
Це тут слід за- залишився синяк, був прокус отут до крові, він трохи вже, ну, зажив. Отут слід, і тут, виходить, припухше було все, і як від зубів отакий простягнулось.
Так для шестирічної Кароліни закінчилася спроба погладити на вулиці незнайомого собаку. Її мама Юлія згадує, все відбулось миттєво.
Ми просто йшли, і дитина їхала на самокаті. Як вона проїхала так метрів п'ять, зупинилась чекати, поки я підійду, і зупинилась біля собаки. Володар стояв з собакою. Дитина зупинилась і спитала, чи можу я погладити собаку. Він сказав, так, можна, і тільки дитина почала простягати ручку до неї, і собака одразу схопила.
Жінка спробувала на місці поговорити з власником тварини. Та він просто втік. Юлія викликала швидку і написала заяву в поліцію.
Він соціально на низькому рівні, цей чоловік, візуально і по розмові. Тому я думаю, що собака живе в яких умовах, що робить її агресивною. Вона не просто так агресивна, бо далматинці зазвичай дуже, ну, нормальні собаки, добрі.
В Україні існує перелік порід собак, яких можна вигулювати лише у наморднику. Загалом їх трохи більше п'яти десятків. Долматинця серед них немає. Але це не означає, що власник не несе жодної відповідальності за поведінку собаки цієї породи.
Якщо власник розуміє або бачить, що його собака може мати якийсь агресивний характер, може не мати настрою, то він зобов'язаний використовувати намордник, зобов'язаний вигулювати її в місцях, де не буде завдано шкоди самій тварині і людям відповідно.
В Україні передбачена відповідальність за напад собаки. Якщо результатом інциденту стало лише пошкоджене майно, наприклад, розірвані штани чи куртка, відповідальність буде адміністративною. Штраф до трьох тисяч чотирьохсот гривень плюс компенсація збитків.
І може тягнути за собою конфіскацію тварини. Ще може пошкодити якісь речі, то відповідно власник може нести відповідальність за пошкоджене майно.
Але якщо мова йде про шкоду здоров'ю, як це було у випадку з донькою Юлії, то тут має бути порушена кримінальна справа. Власнику собаки загрожує до п'яти років ув'язнення.
Втім, для жертви це буде невеликою втіхою, тому найкраще зробити все для того, щоб уникнути подібних інцидентів. Найперше правило – не шукати контактів з незнайомими собаками, навіть якщо вони виглядають миролюбно. А для таких випадків, коли собака сама виявляє агресію, не зайвим буде мати при собі захист. Це може бути ультразвуковий відлякувач або балончик зі стисненим повітрям. Дуже добре працює і звичайний аерозольний перцевий балончик. А ще важливо не показувати, що вам страшно.
Намагатися не біжати, по-друге, не кричати, по-третє, не відходити від собаки. Треба просто е, стояти нерухомо. Для собаки, яка нападає, відбивання – це признак ще більшої агресії, тому що так власник грається з собакою.
У разі нападу юристи радять одразу звертатися в поліцію та швидку. Лікарі зафіксують травми, а поліція складе протокол та зможе на місці отримати необхідну доказову базу – відео, фото та свідчення очевидців.